Для привітання Володимиру Юрійовичу Арешонкову. Я вважаю, що у нас унікальний колектив, що в нас працюють люди, майже 260 фахівців, майстрів, люди одержимі, люди позначені Богом, вибрані Богом, люди, які розуміють свою державницьку місію і виконують її, працюючи для понад мільйонної аудиторії. Ми їх не забуваємо, ми їх майстерності, вміння, сил, жити час таємниці.
Підтвердженням слів Василя Головецького стали приємні подарунки та нагороди кращим працівникам обласної телерадіокомпанії, які їм презентували почесні гості на чолі з першим заступником голови обласної ради Володимиром Арешонковим.
І ось якраз
Знаємо, шануємо, слідкуємо за вашою роботою. І, ну, якщо так по-людськи, ви знаєте, що багато хто вам заздрить, тому що гарна картинка, красиві ведучі.
України Віктора Януковича є привітання.
На адресу винуватців урочистих подій звучали лише найкращі слова та побажання, адже продукція телерадіокомпанії постійно оновлюється, постійно ведуться творчі пошуки, з'являються нові обличчя.
Володимир Юрійович Арешонков.
І хочеться сказати, що, звичайно, багато ви досягли, бо є нові передачі, з'явилися нові обличчя, нові формати, нові підходи. І, врешті-решт, розширилася аудиторія глядачів, які вас бачать.
Були містові.